І про Усика, про якого ти вже згадав, з'явилися нові кадри. Безпосередньо за півгодини до самого поєдинку Усик розігрівається в своїй роздягальні. А перед тим були кадри, як він читає книгу. За попередньою інформацією, бій має розпочатися о двадцять третій сорок п'ять за Києвом. Звичайно ж, будемо стежити за цією важливою подією, будемо вболівати за нашого героя.
Як пишуть журналісти, на Вемблі Олександр Усик приїхав разом з іграшковим віслючком, який йому подарувала його дочка Єлизавета. Ну, знаєш, віслючок – це маленький horses, можливо, саме про них напередодні пан Олександр і казав, що їх don't push, як кажуть. До речі, я не сміявся, я зрозумів, що він сказав. Але в мене із англійською не дуже.
Ще про важливі приготування до цього поєдинку у Лондоні встановлено особливе правило, яке діє на Вемблі – комендантська година для масових заходів. Що це означає? Заборонено заважати жителям, які живуть біля місця проведення тієї чи іншої події. Тому вечір боксу має закінчитися до двадцять третьої нуль нуль. Ми розуміємо, що в нас є різниця у часі. За київським часом це близько першої години ночі. І лишаються лічені хвилини. Як я вже казала, бій має розпочатися орієнтовно о двадцять третій сорок п'ять.
Я також нагадаю, що Олександр старший за Даніеля Дубю, е, Деб, Дюбуа, Олександру тридцять вісім, Дюбуа двадцять сім. Олександр на професійному ринзі провів двадцять три боя, виграв всі, тринадцять нокаутом. Дюбуа встиг двічі програти, але провів двадцять чотири бої. Він, зрозуміло, чинний чемпіон світу за версією ай бі еф, це той пояс, від якого Олександр відмовився. Натомість чинний чемпіон світу Олександр Усик за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та дабл ю бі о у суперважкій вазі. З нетерпінням чекаємо результат.
Отже, на кону чемпіонські пояси та звання абсолютного чемпіона світу. Будемо вболівати і міцно тримаємо кулаки. До цієї важливої події будемо ще повертатися. Ми розуміємо, що бій якраз припаде ще на наш прямий ефір.